Вітаю шанувальників кондитерки! Цього разу пропоную відоме англійське полуничне печиво. Десерт можна назвати гібридом хрусткого печива та м'якої булочки. Тісто пісочно-листкове, яке після випікання зверху стає хрустке, а всередині м'яке. У відео я покажу просту техніку складання швидкого листкового тіста. В оригіналі тістечко подають з вершковим кремом, який я замінила маслом зі смаком вершкового чаю та бергамоту. Як його приготувати, я покажу у цьому відео. Також пропоную улюблений рецепт ароматизованої полуниці, у якому свіжі ягоди в густому сиропі, насиченому смаками м'яти та базиліку. Починаємо з приготування тіста. Готують його на маслянці, яку можна замінити кефіром або йогуртом. Я використала кефір. До ста вісімдесяти грамів холодного кефіру додати десять грамів розпушувачу випічки, п'ять грамів солі та тридцять цукрової пудри. Я взяла пудру, а не цукор, та як вона швидше розчиниться в кефірі. На триста п'ятдесят грамів просіяного борошна потерти сто десять грамів підмороженого масла. Масло рівномірно розподілити у борошні. Вимішувати недовго, важливо, щоб частинки залишались цілими. Холодне масло має зберегти свою форму в тісті. Під час випічки шматочки почнуть танути і на їх місці утворяться смачні пустоти. Тому протягом формування тіста не бажано задіювати тепло рук. До борошна з маслом додати кефірну масу. Вимішувати ложкою недовго, тільки злегка з'єднати інгредієнти. Може видатись, що рідини замало, але це не так. Якщо додати ще кефіру, вийде звичайне здобне тісто, без потрібних прошарків та хрусту. Формуємо пісочно-листкове тісто. Масу викласти на стільницю та зібрати у прямокутник. Частинки тіста легко спресовуємо лезом ножа. Після того, як розпластали тістову масу, складаємо її третина на третину. Щоб утворились прошарки, місити не можна, а лише складати. Зазвичай складання роблять кондитерським шпателем, а розкачують качалкою. Для цих кроків я використала широкий ніж. Пресування та згинання треба повторити від трьох до п'яти раз. Найкраща повітряна структура тістечка виходить від складання до трьох раз. Занадто багато пресувань та згинань спровокують виділення клейковини і зроблять тісто твердим. Ще одним секретом для приготування пористого легкого печива – це борошно з низьким вмістом клейковини.
Робота з тістом дещо подібна на формування замісу для круасан, але більш проста та швидка. Загалом це тісто досить цікаве, завдяки прошаркам, які утворюються в результаті складання, його можна назвати листковим. Одночасно через хрустку поверхню воно подібне на пісочне, але на відміну від звичайного пісочного, це містить менше жиру і більше рідини, тому середина виходить м'якою та вологою. Висота готового тіста два-два з половиною сантиметри. Тісто помістити в холодильник на тридцять хвилин. Охолоджене повертаємо на стільницю. Щоб тістечко гарно піднялось, потрібно відкрити шари. Для цього зрізаємо край тіста. Я покажу тістечка двох форм – квадратне і традиційне кругле. Розрізаємо тісто на шість квадратів. За бажанням форму печива можна зробити меншою або іншою, наприклад, трикутною. Плюс квадратного печива в економії тіста. Для хрумкої скоринки тісто змащуємо кефіром. Змащувати можна сметаною, маслом, маслянкою, яйцем. Також посипаємо цукром. Я використала карамелізований. Змащування та посипання потрібно робити на стільниці, бо під час випікання рідина і цукор, які попадуть на форму, будуть горіти. Тістечка викладаємо на відстані одне від одного. Кругла форма печива традиційна і більш елегантна. Тістечка нарізаємо формою, діаметр якої п'ять сантиметрів. Сформовані можна заморожувати і тримати в морозильній камері до одного місяця, після розморожування пекти. Вирізання круглою формою залишає більше тіста, але його також випікають. Печиво пекти у завчасно розігрітій до ста дев'яноста – двохсот градусів газовій духовці на верхній полиці. Час сорок-сорок п'ять хвилин. Тістечко повинно піднятись і зарум'янитись. Готову гарячу випічку додатково можна змастити медом. Масло зі смаком бергамоту та чорного чаю готується завчасно. Я взяла вершки польського виробника, жирність яких тридцять шість відсотків. До двохсот грамів вершків додати одну столову ложку чорного чаю з ароматом бергамоту і залишити настоюватись не менше трьох годин. Після пройденого часу, коли вершки вберуть аромат, смак і відтінок чаю, їх треба процідити. До вершків додати тридцять грамів цукрової пудри. Масу збити до відшарування масла від маслянки.
Видно, як вершки перетворюються в масло. Відбираємо масло від маслянки. За тим самим рецептом можна підготувати вершки, тільки збивати потрібно недовго. Десерт подають зі свіжою полуницею, яку можна для підсилення смаку ароматизувати. триста грамів полуниці помити, почистити та порізати на пластинки. Різану полуницю засипати п'ятдесятьма грамами цукру. Для підсилення смаку можна додати дрібку солі. Щоб полуниця пустила сік, залишаємо її на деякий час. Взяти по два грами листя м'яти та базиліку, які помити та дрібно посікти. Ароматизувати полуницю можна іншими спеціями. Це можуть бути мускатний горіх, кардамон, кориця, ваніль, лемонграс, а також свіжий тертий імбир. Після пройденого часу відділити полуницю від соку. Додаємо різану м'яту та базилік, а також десять грамів лимонного соку. Сік закип'ятити і варити до п'яти хвилин. Процідженим соком залити полуницю. Ягоди маринувати деякий час. Щоб смак був більш насиченим, полуницю помістити у вакуумне упакування. За бажанням полуничний сік можна зробити густішим. Після того, як відібрали листя, його потрібно продовжити варити до випаровування рідини та утворення сиропу. Гарячим сиропом залити полуницю. Видно, що густина стала набагато краща, не розтікається і добре утримує частинки ягід. Як варіант, полуницю можна проварити в сиропі, тоді результат буде ще інший. Також для цього десерту можна використовувати будь-які інші сезонні ягоди або фрукти. Охолоджене пісочне тісто стає твердішим. Щоб надати булочці м'якості, перед подачею її можна розігріти у мікрохвильовці. Тістечко розрізаємо, змащуємо маслом та викладаємо полуницю. В результаті ви отримаєте гарне поєднання смаків: теплу випічку з маслом зі смаком вершкового чаю з бергамотом та ароматну полуницю з нотками м'яти та базиліку.